Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У НАТО побоюється, що Росія може вперше випробувати торпеду з ядерною боєголовкою «Посейдон». За даними Ля Републіка, розвідка Альянсу надіслала союзникам звіт, в якому йдеться про пересування російського підводного човна «Білгород», який є носієм боєголовки. В останні дні «Білгород» часто згадується в аналізах саботажу газопроводу «Північний потік», оскільки це один із напрямків діяльності, до якого він був розроблений. Йдеться в матеріалі. У НАТО стверджують, що підводний човен ніколи не виходив з Білого моря, а тепер готується провести випробування в Карському морі. Кремль заявляв про створення Посейдона багато років. Деякі західні країни не вірили в його існування. Проте в дві тисячі п'ятнадцятому році російський диктатор Володимир Путін підтвердив розробку цієї зброї. Носієм суперторпеди є підводний човен «Білгород». За російськими даними, її вдосконалили, щоб працювати на глибинах, на які не можуть опуститися човни НАТО. Це підводний безпілотний апарат, обладнаний ядерною енергоустановкою. По суті, він є торпедою, основне завдання якої – доставка ядерного боєприпасу до берегів ймовірного супротивника з метою ураження важливих прибережних елементів економіки супротивника та завдання гарантованої шкоди території країни шляхом створення великих зон радіоактивного забруднення, цунамі та інших руйнівних наслідків ядерного вибуху. Посилаючись на звіти розвідки НАТО, Ля Републіка пише, що Путін здається близький до підвищення рівня ядерного протистояння. За висновками медіа є побоювання, що місія підводного човна «Білгород», поміченого в арктичних водах, вперше в історії випробувати атомну торпеду «Посейдон», яку часто називають боєголовками судного дня, сказано в повідомленні. В будь-якому випадку Москві буде не так і просто виконати свої ядерні погрози, застосувавши проти України тактичну ядерну зброю. Далекобійні балістичні ракети і бомбардувальники Росії перебувають в постійній бойовій готовності. Вони готові діяти за лічені хвилини, щоб ворожий превентивний удар не знищив їх. Але слабша тактична ядерна зброя замкнена на складах, яких приблизно десяток по всій Росії. Знадобиться час, щоб транспортувати і запустити її, пише Блумберг. На певному рівні боєздатності зброю дістають зі складів і перевозять в інше місце. На це може піти кілька днів, а отже її можна виявити за допомогою супутників чи інших засобів, пояснив експерт Інституту ООН з дослідження проблем роззброєння в Женеві Павел Подвік. В цьому вся суть. Досі чиновники США і країн Європи говорили, що не бачили жодних ознак такої підготовки, і ядерні погрози залишаються лише риторичними. Але на тлі того, що російська армія стрімко втрачає контроль над окупованими територіями під тиском українського контрнаступу, Кремль знову намагається посіяти страх, натякаючи, що в подальшій ескалації він може використати зброю, яку не використовувала у війні з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. У Росії є приблизно тисяча дев'ятсот тактичних ядерних боєголовок, які були збудовані ще в часи Холодної війни, а також ракети і літаки для їх запуску. Однієї такої боєголовки не вистачить, щоб змінити хід війни, фронт якої розтягнувся на тисячу двісті кілометрів. Однак з її допомогою Путін може спробувати шокувати Україну і її західних союзників, щоб змусити їх здатися. Неназваний представник Міноборони США сказав Блумберг, що якщо російський лідер вирішить використати тактичну ядерну зброю, він швидше за все обере військову ціль в Україні для демонстративного удару.
Російська тактична ядерна зброя відносно велика, її мінімальна потужність становить десять кілотон або десять тисяч тонн в тротиловому еквіваленті. Це дорівнює двом третинам потужності п'ятнадцятикілотонної ядерної бомби, яку США в часи Другої світової війни скинула на Хіросіму. Це не крихітні ядерні боєголовки, їх застосування буде гіршим, ніж будь-що, що ми бачили з часів Хіросіми, сказав виконавчий директор Асоціації контролю озброєння Деріл Кімбол. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.